Міський турнір з міні-футболу на полі команди «Фенікс» та «Слава». Гравці «Феніксу» традиційно перед початком змагань збираються разом.
У нас такая появилась традиция, Миша ее придумал, что если
У нас з'явилась така традиція, Міша її вигадав, якщо погладити мене, то буде побільше голів.
Не больно тебе, зай?
Нормально, я вже звик.
На трибуні команда підтримки. Серед фанатів батьки спортсменів. Саме вони у дві тисячі п'ятнадцятому році вирішили створити команду під назвою «Фенікс». Туди зібрали хлопців, які не мали успіху у футболі та сиділи на лаві запасних.
Меня не выпускали на поле и взяли, ну, родители создали команду.
Мене не випускали на поле, і батьки створили команду «Фенікс». І нас, котрі постійно сиділи на лаві запасних, взяли, і тепер ми граємо на такому рівні.
Андрій Лазеба, батько воротаря, говорить, у команді, в якій син грав до цього, на поле майже не випускали.
І він знав, що він не буде стояти. Ну, з яким настроєм він міг їхати на гру? Коли на хвилину, на дві хвилини його випускали, ну це не... Це дуже, дуже вбивало його, мені так здається, його дитячу психіку. Він е, думав, що він такий плохий, якийсь там недороблений чи щось. А коли він, йому дали шанс, він їм скористався.
Одна із засновниць команди Вікторія Майстренко розповідає, син почав займатися футболом ще у чотири роки.
Не было скорости, не было каких-то навыков, потому что только это все, может, потому что
Не було швидкості, не було якихось навичок. Можливо, тому що усе тільки починалось. Можливо, тому що на нього мало звертали уваги, адже у шкільній залі було багато дітей, і він не міг показати себе, не міг себе відкрити. А тут зараз проводиться велика робота персонально із кожною дитиною.
Батьки хлопців, які постійно були у другому складі, почали тренувати майбутніх чемпіонів власними силами, розповідає засновник та координатор команди Олексій Солдатенко.
Колись там дітям радять змінити вид діяльності, або спорт, або секцію. Але що робити, коли дитина хоче грати і мріє про футбол, і футбол, то в них там сплять його і бачать. І ми вирішили таки зробити педагогічний експеримент і довести своїм дітям, що навіть якщо ви не найшвидші, не найспритніші, не найкращі, але готові багато працювати, але ви мрієте і не відмовляєтеся від своєї мрії, то всього на світі ви можете досягти. І команда підтримується батьками, тобто все від організації турнірів, від, від Проведення тренувань, від е, прання манішок, від всього-всього, все це роблять батьки.
Сергій Гриценко та Юрій Ващенко тренерами не працювали, спробували, коли їх запросили до «Феніксу», і вже за деякий час отримали ліцензію.
Я, честно скажу, два раза отказывался.
Чесно кажучи, я два рази відмовлявся, тому що я прийшов на тренування, подивився на хлопців.
Раз отказался, меня попросили, второй раз, третий уже сдался, начал работать.
Один раз відмовився, мене знов запросили, і другий раз, а на третій я вже здався, почав працювати.
Я пришел, сначала желания не было, ни глаза не горели.
Коли я прийшов, у них бажання не було, у них очі не горіли.
А сейчас они на тренировку, они, я прихожу за полчаса, они уже сидят на тренировке, уже ждут, когда я приду.
А зараз я приходжу на тренування, а вони вже за півгодини сидять, чекають, коли я прийду.
У них горят футболом, глаза горят.
У них очі горять футболом, бажання є, і тому результат є.
Из-за этого тренировка. Желание есть, и результат есть.
У команді тринадцять гравців, з ними займаються тренери з футболу, легкої атлетики, гімнастики та плавання. Данило Болдижев нещодавно розтягнув зв'язку на нозі. Тепер тренується за окремою програмою. У команді він два роки.
Ми усі товаришуємо, та у нас суперечок дуже мало. Спочатку було важко, але зараз це як смисл життя.
У дві тисячі сімнадцятому році «Фенікс» здобув перше місце на змаганнях серед шістнадцяти команд Харківщини.
Ну, щоб ви розуміли рівень турніру, в першому е, сезоні цього турніру «Фенікс» зайняв останнє місце. От, потім було четверте місце, і от е, в сьомому році ми зайняли перше. І за пів роки по тому ми виграли Кубок Харкова. І тоді ми зрозуміли, що <laughs> ну, власне, ми своєї мети трішки досягли.
Цього року «Фенікс» брав участь у чемпіонаті України з футзалу та вийшов у четвірку найкращих команд змагань.
Я вообще раньше ходил на танцы. Да. Я танцевал, занимался.
Я взагалі раніше ходив на танці. Я танцював, добре займався, а потім, можна так сказати, втомився і пішов на футбол.
Потом, э, я, можно сказать, уже устал сюда ходить и пошел на футбол. Вначале я прошел просмотр, меня взяли сюда на полгода, я потом полгода занимался, меня взяли на первый матч, на товарищеский.
Спочатку я пройшов перегляд, мене взяли сюди на півроку. Потім я півроку займався і мене взяли на перший матч, товариський. Я там нічого не зробив.
Я, получается, там ничего не сделал, конечно, играл очень плохо, и тут я постепенно становлюсь нормально играть.
Звичайно, грав дуже погано. І тут я поступово починаю нормально грати, тому що я себе тут відчуваю людиною.
Начинаю. Потому что я себя
Три місяці з «Феніксом» займається і психологиня. Олена Асауленко приходить ледь не на кожну гру команди. Каже, вчить хлопців позбуватися комплексу невдах.
Я отмечаю, как они коммуницируют, э, где они делают ошибки. Я отмечаю, как они себя чувствуют на поле.
На полі останні секунди матчу. З рахунком шість один «Фенікс» перемагає. Нині у міському чемпіонаті з міні-футболу вони на першому місці. Три роки тому, тому ці футболісти сиділи на лаві запасних. Через це їхні батьки створили футбольну команду, яка називається «Фенікс». У дві тисячі сімнадцятому році команда війшла до четвірки найкращих команд учасників чемпіонату України з міні-футболу у своїй віковій категорії. А ще у сімнадцятому році спортсмени здобули Кубок Харкова. І сьогодні до нас завітала така міні-футбольна команда. Поспілкуємося з кожним.
Зокрема, Сергій Гриценко, він головний тренер, Іван Коньков – гравець, спортсмен, мати Івана Конькова Тетяна та, власне, Олексій Солдатенко, координатор футбольного клубу «Фенікс». Доброго усім ранку.
Вітаємо вас. У мене найперше питання, яке е, виникло після перегляду цього сюжету. Звідки виникла оця традиція е, терти голову, <laughs> щоб пощастило у матчі?
Це, мабуть, Іван повинен розказати як безпосередній учасник.
Ну, щоб побільше голів ми забили, треба мене побільше погладити по голові. Це у нас така традиція.
Тобі взагалі не боляче, коли ось постійно, знаєш, перед кожною грою?
Ні, ні, я вже привик.
Угу.
Допомагає якось?
Да.
Це таке своєрідне налаштування, так? Якщо... А, а буває таке, що хтось, ну, наприклад, перед грою ну, не мав змоги потерти голову і щось від цього змінювалося?
Мабуть, ні.
Чи ви командно зібралися, підставив... Знаєте, підставляють плече дружнє, а, а у тебе виходить так, що голову підставляєш і приносиш вдачу усій команді, так?
Да, так.
Добре, це, це такі жарти. А і хочу тоді запитати е, інше. Взагалі, е, от розкажіть, як з'явилася ця ідея створення от команди? Звідки е, ноги ростуть, скажімо так?
Ну, мабуть, я скажу. Ніхто з батьків не є футболістами і не були в футболі. Ми всі фахівці, ну, дуже далекі від, від спорту. Але нас об'єднало те, що ми мали дітей, які мріяли футболом, які дуже хотіли грати, але в своїх попередніх командах вони такі, такої змоги не мали, бо не були там найшвидшими, не були спритними, не, не, вони не були дітьми, які можуть давати тренерам результат. І зазвичай в таких ситуаціях дітей або забирають в інші секції, або радять їм зайнятися іншою діяльністю, може там музикою, ще щось, там шахмати. Ми вирішили, вирішили, що е, ми маємо використати цю ситуацію для того, щоб навчити дітей бути успішними в житті. Тобто футбол не є самоціль. І ми вирішили довести дітям, що всього в житті можна досягти, якщо ти готовий багато працювати і віриш в свою мету, і навіть якщо стартові умови в тебе не, не найкращі. Так і з'явився «Фенікс». Ми стояли на шкільному пильному стадіоні і всерйоз обговорювали, як, як, якою ми бачимо команду через декілька років. У нас були тільки зневірені діти, у нас навіть м'ячів не було. От, все це вже прийшло згодом. З'явилися два тренери. Вони раніше тренерами ніколи не були, але так інтуїтивно ми відчули, що це саме ті люди, які можуть це зробити із е, таким мисленням, як, як ми собі це бачили.
І хлопці почали багато працювати. Ну, коли я кажу багато працювати, то значить дуже багато. Вони працювали набагато більше, ніж, ну, в багатьох інших командах, бо якщо ти на старті відстаєш, то тобі треба і працювати більше. У них п'ять тренерів з ними зараз працює, і в них дуже виснажливі збори важкі літом, і в них двохчасові тренування на неді... в, в, на тиждень, і ще басейн в суботу, і багато змагань, тобто і психолог з ними працює. Тобто програма дуже-дуже така інтенсивна в них. Ну і спочатку ми все програвали. Я от розповідав Олені, що в першому турнірі ми виборювали дев'ятнадцяте-двадцять перше місця, і Сергій пам'ятає, мабуть, ми навіть обговорювали, що хлопці, от наступного року ми маємо зачепитися за шістнадцяте. Якщо ми це, це, це зможемо зробити, це вже буде маленький успіх. Так, крок за кроком, крок за кроком.
А як ви мотивуєте тоді команди до того, щоб, ну, досягати як, якомога більшого, якомога кращого результату?
Мабуть, це питання і до...
От чи не, немає так, чи не, чи не відбувається, не відбувалося тоді, а, ну, на якомусь етапі зневіри те, що, ну, не виходить і не вийде?
Ну, батьки могли десь так трошки бути засмучені, бо коли ти приходиш, а твої діти завжди програють і програють крупно, воно, ну, Таня може <laughs> сказати, воно дуже е, так е, розчаровує. Але ми не могли показати це дітям.
Так, як от з точки зору батьків, як ви їх мотивували?
М, Ви розумієте, е, можливо, спочатку я е, почну, що е, кожен батько або мати хоче бачити, бачити свою дитину щасливою. І тому все, е, я згодна з Олексієм, почалося з того, що ми хотіли, щоб наші діти грали на футбольному полі, а не сиділи на лавці захисних, о, запасних. Так, але е, потім ми зрозуміли, що якщо ми не ризикнемо, е, не е, зробимо цей шаг вперед заради наших дітей, то ми нічого не будемо мати. І зараз ці перемоги – це, можливо, м, вдячність за те, що ми е, ризикнули. Адже якщо ми і не перемагаємо, а, це теж е, якийсь успіх, бо це м, життєвий е, опит, досвід, це життєвий досвід, і вони мають практику грати в футбол з іншими командами, не тільки в місті Хар- Харкові.
Досвід.
Ось, а тренер, я знаю, що ви не з першого, навіть не з другого разу погодилися займатися, тренувати «Фенікс». Розкажіть, будь ласка, як ви все ж таки погодилися?
Да, когда мне предложили, я
Честно скажу, я два раза отказался. М, Третий пришел,
А чому відмовилися два рази?
ну, не знаю, как- как-то так вот э, дети неперспективные, говорили, да. Так, ну, я пришел первый раз, так посмотрел, оценил ситуацию, там, ну, посмотрел, дети как дети, попробуем. Согласился, и так вот оно пошло, и с ними работать.
У вас якийсь до них підхід, підхід особливий?
Да никакой подход, просто я вижу их глаза, их желание, у них есть желание, а есть желание, они будут играть.
Тобто саме бажання дітей вас переконало все ж таки
Да,
Так,
взятися і почати тренувати?
да, да, да.
так, це дійсно так.
Ну і Сергій має згадати, що була одна важлива умова. Тобто, коли вони прийшли, їм сказали: Сергій, ви можете досягти результату тільки з цими дітьми. Тобто ви не можете підсилювати команду ззовні. От вони, тобто, не можна так зробити, що ну, вони не грають, ми зараз візьмемо там трьох-чотирьох таких, що грають, і на цьому фоні там здобудемо якийсь успіх.
Угу.
Ні, ви, ви маєте досягти результату саме з ними. І це змушувало їх, вони і так досвіду тренерського не мали, і це змушувало їх шукати, шукати підхіди, шукати нові вправи, бо кожне тренування, бо на кожному тренуванні щось нове у нас.
Коли почалась вже історія, так би мовити, успіху, коли «Фенікс» почав здобувати якісь гарні місця? Відколи? От якщо до Івана, так чи була в тебе якась, ну, така гра, яку ти пам'ятаєш, де ви такі, є, ми це зробили?
Так була. М, Це була перша гра е, з, е, е, там, де ми е, виграли е, з більшим счет.
З ким ви грали?
М, Я вже то, точно не пам'ятаю.
З кимось, кого ми
Ну, з
Да.
зробили?
останніх ігор.
М, З Дергачами.
Ні, я мала на увазі, коли ви їздили до Херсону і ви грали з ким?
М,
З якими командами? Чорноморець, Тернопіль, Київ.
м, Чорноморець, да, Тернопіль, да. Да.
Я так розумію, зараз у спортсменів так багато вже ігор, так?
Що всі перемоги якби і не запам'ятаєш.
Так, перемога, перемога.
Я хотів запитати ще про а, роль батьків, так? А, от до того, як, ну, наприклад, а, Сергій зголосився так тренувати, а, чи був такий період, коли ви самі намагалися тренувати, коли ви самі допомагали дітям а, в мотивуванні?
З самого початку так і було. Так і було. Ми відокремлювалися від ДЮСШ, бо спочатку всі діти Ходили до ДЮСШ з футболу. Але потім ми побачили, що ми б хотіли більшого для своїх дітей. І ми зібралися з батьками і ризикнули, як то я вже сказала, у нас не було нічого, зовсім нічого, адже потім поступово почали шукати тренерів, місця, де ми могли б тренувати дітей наших. Ну, і я вважаю, що більш за все ми повірили в своїх дітей. І ця віра дала нам можливість бачити їх зараз на футбольному полі не п'ять хвилин, як то було раніше, а майже сорок хвилин. І вони не просто грають, а виграють. І тому перед кожною грою вони завжди кажуть: «Фенікс вперед, перемога на нас чекає».
Іване, у мене до тебе питання. А ти міг би сказати якусь особливість свого тренера Сергія? От у чому, на твою думку, його особливість?
Ну, особливість в тому, що е, якщо ігрок, е, який щось не, не то з- зробив, е, він м, завжди, м, будемо так говорити, е, підказує, як це зробити.
М.
Тобто не критикує, так?
Не критикує, не кричить.
М, Не критикує. М.
Ні, він зовсім не кричить, ні.
І от е, з приводу підказує, а тоді хочу у тренера запитати, що вдалося за цей період вдосконалити у футболістах, а, ну і е, які, а, можливо, ключові моменти змін ви могли б виділити?
Ну, вот сейчас мы начали более играть в такой комбинационный футбол. То мы играли по тактике три один, там, это, а сейчас мы пошли уже больше передвижение, перед мяч больше по, на площадке двигается. Они начинают уже двигаться. Но более взрослый футбол начали играть.
П'ять тренерів, так, займаються з футбольною командою. Це, це якось дає певний, ну, плюс у тому, що з кожним гравцем так чи інакше тренер може якось співпрацювати.
Ну, конечно, дает. У нас есть Ярослав Богданович, который у нас это преподает легкую атлетику. Это очень физически у нас очень хороший Ярослав Богданович тренер по физической подготовке. Они физически очень сильно работают тоже. Плюс гимнастика у них, растяжка еще.
І плавання, казала так, щоб дихання було.
И плавание, да.
І наостанок хочу запитати про роль психолога у вашій команді. Чи а, не, не досягли ви того етапу, коли, в принципі, діти, діти вже впевнені в собі і психолог, можливо, вже й не потрібен, чи ні?
Ви знаєте, навіть з дорослими групами працюють психологи з точки зору тімбілдингу, бо <clears throat> команда є колектив, <clears throat> це є система, організм, і у дітей є стосунки між собою, і від того, як ці стосунки складаються, від того, наскільки вони ефективно комунікують, наскільки вони можуть Ефективно один одному давати фідбек і спілкуватися з батьками, з тренерами, залежить і їх успіх на полі. Вони можуть програвати, через це бути засмученими. Вони можуть повернутися з турніру, де вони виступили, скажімо, не, не дуже вдало, і в них відповідальні ігри в іншому турнірі. Їх треба якось е, перезарядити, якщо можна так сказати. То психолог дуже важливу роль в команді грає, і психолог зараз працює з дітьми, але буде працювати, і в нас такі вже прецеденти були, і також із батьками. І також він буде працювати із тренерами, вдосконалювати якість фідбеку, який вони дають дітям, щось підказувати. Тобто це важлива частина команди.
А психолог, який працює з батьками, на яку тему і що саме вирішують, які проблеми?
Як діти, як батьки підтримують своїх дітей, як, як, який фідбек вони їм дають, чи не порівнюють діти успіхи свого, своєї дитини з успіхами іншої дитини, бо важливо, ну, наприклад, якщо ми е, кажемо про це, е, психолог вчить, що успіхи своєї дитини треба порівнювати з її, з її результатами, але не з результатами інших дітей. Ну, такі маленькі речі, які роблять життя всіх простіше і допомагають хлопцям зосередитися на грі.
Ну, роблячи такий висновок особисто для себе про «Фенікс», головне повірити, і результати вони обов'язково будуть.
Так.
Що я можу сказати наостанок? «Фенікс» вперед!
Так, побільше вам перемог.
<laughs>
І нагадаю, що в наших гостях були Олексій Солдатенко, координатор футбольної команди «Фенікс», мати одного з гравця Тетяна Конькова та сам Іван Коньков і головний тренер Сергій Гриценко.
Дякую.
Дякую вам.